Салют, вікінги, почався новий день. Зараз ми накинемося на кашку з бананами. М, Бананів нема. Будемо шукати якісь ягоди, щось будемо думати і пізніше підемо на площадку. Думаю, флаг будемо вчити, тому що ми щось почали вивчати елементи, а в итоге тільки е, вивчали це м, сімдесят віджимань за підхід чистих. Тому зараз летимо на площадку після того, як поїм. Вот так у нас це виходить. Ми ще, ще заливаємо ем, водою, тому що нема молока, нема банана. Купимо, підемо і будемо одіватись, будемо йти на площадку після того, як це закинемо. Вот так у нас вийшло, зараз це випиваємо і будемо йти на площадочку. А, ще яйця закинемо, одіваємося і летимо на площадку, бо нас чекає флаг. Ми вже на площадці, сонечко виходить, а це знак, що зараз буде, що то буде, тепло буде. Так, хотів показати, тут ще у нас водичка, і думаю, тут буде саме удобно навалювати флаг. Тому починаємо. Це так надійно, що я не можу. Площадка вже. Надіюсь, я не зламаю себе і площадку. Ну що, я думаю, що буде хуже стати флаг я стою, але більше секунди не можу вистояти. Навіть пів секунди. Тому думаю, зараз І ще попитаємося стати секунду-дві. І потім підемо ще на стадіон. Бо ще біля школи. Так, думаю, з флагом хватить. Ще хотів щось подивитись, що у нас по віджиманням. У нас є елемент ціль, це сімдесят чистих віджимань. День назад було двадцять вісім. Давайте зараз початку дня подивимося скільки. Думаю, буде більше, бо то було в кінці дня. Я був уставший. Зараз начало дня, сила є. Тому думаю, буде більше двадцяти восьми. Плюс два є. Так, ми вже підходимо до стадіону і я не бачу, не бачу, де тут можна навалитись на флаг, тому щас, фу. Тому щас накидаємося на стойку на наших лапках. Ми вже тут накидались, ви вже бачили в відосі. Я чуть не поламався. Сьогодні, думаю, не поламаюсь, надіюсь на це. Подивився відео, треба ще вище ноги закидати. Я боюсь. Ну ладно, закинем. Що з флагами закінчили. Уже виглядає поболі, я хочу сказати, чим день назад. Но є ще це чувство, що от щас, щас я закидаю ноги і паду. Но поки що все чітко. Летимо додому, бо там багато задач. І вдома вже з вами побачимося. Так, купив банани, але вони чуть-чуть гнилі, ну це нічого. Я вже вдома ще, значить, летим, знімаємо з себе всі шмотки, одіваємо спеціальні шмотки, в яких я нікуди не ходжу, тільки вдома. І в мене є задача на сьогодні, дуже важлива. Зараз вам її покажу. Так, у нас задача, от бачите, як тут почищено. І от туди. І нам, от там кінця не видно, нам треба чистити так до кінця. Тому зараз я буду чистити, я думаю, це займе. Це займе багато. Я змій боюсь, якщо там є змії, я буду тікати. Тому починаємо.
Так, ну що, я тут вже чуть повичищав. І ще я подумав відпиляти оце, бо воно вже на землі лежить. Це все вже зайняло двадцять минут. Я так дивлюсь, це буде до кінця дня. Так що йдемо далі. В селі такий закон, який сад, такі люди. Тому мій сад має виглядати як Олімпія богів. Ще треба буде покосити. І ще, ще займемося чимось. Так, воно у нас висохло, тому будемо зараз його зносити і потім спалювати. Так, летим за лопатою. Зараз ми його звідти витягнемо. Ми не здаємося. Я це не засняв, але я довго з ним мучився. От я його витягнув. Така ямочка. І зараз буду його стягати вниз. Фу! Оце так день. Так, ну що, от, зараз я буду йти їсти, потім буду йти займатися. У мене так ніс вже ого, болить, забитий, я капаю, нічого не допомагає. Зараз буду випивати вітаміни. І думаю, на цьому ми закінчимо цей відос, а в наступному відосі вже буде відос, як я займаюся. Це вже буде не влог, це буде чисто відос. Там день спини, щось таке подібне. Кому цікаво, які я п'ю вітаміни, то от мої вітамінки. Тому всім вдячний, не зупиняємося на досягнутому, йдемо далі.